Під кожним п'ятим українським пікселем б'ється жіноче серце. Так напередодні на презентації першої жіночої військової форми сказала звільнена з полону парамедикиня Юлія Тайра. І це правда, 25% українських сил оборони – це жінки. Лише у Збройних силах служить більше 60 тисяч відважних захисниць. Для них нарешті розробили однострій, бо доти жінкам доводилося перешивати під себе чоловічі. Яким має бути жіночий піксель? Дивіться далі.
Київ Fashion Week воєнного часу. На манекенах жіночі військові однострої від білизни до зимової мембранної куртки. Марія теж прийшла на показ. Служить у 112-й бригаді тероборони. Держава форму їй видала, утім чоловічу. Марія у ній потопала, бо та велика.
Анатомія різна у людей. Плюс дуже велика проблема з розмірами. Широкі плечі, вузький таз, ну, у жінок навпаки, і це, звичайно, це незручно.
Форму, каже, перешила. Півбіди, але що робити з бронежилетом?
Тому що якщо ти одягаєш чоловічий бронежилет, він або дуже стискає, що, в принципі, достатньо шкідливо, або ти береш більший розмір і, ну, виглядаєш, і він незручний, коли ти в великому бронежилеті, це максимально незручно.
Пошити гідний і зручний жіночий однострій, про який мріє Марія, взялися волонтери. Ось літня форма, основна, приталені штани і кітель.
В плечах вона набагато вужча, є додатковий простір в грудях і штани відшиті з урахуванням того, що це висока посадка, на ній є додаткові фіксатори для того, щоб на талії можна було зафіксувати навіть без використання тактичного поясу.
А це вже зимовий комплект, два в одному, тепла куртка з підкладом, технологічна, надійний замок, вологостійка, не продувається.
Вона на синтепоні утеплена флісом, і зверху йде куртка з матеріалу мембрана.
Є однострой у кольорі піксель, це для військовослужбовець в ЗСУ. А от колір мультикам – це вже для жінок з Нацгвардії та добровольчих формувань. Все, як пише військовий закон. Автори проєкту кажуть, дотримались усіх стандартів, не лише українських, а й натівських.
Ми перевіряли його по всім необхідним параметрам. Ми навіть в прилади нічного бачення дивилися, чи не відсвічує якась одна нитка вночі. Тому що якщо використовується в тканині неправильна нитка, яка відсвічує, то жінка, яка носить цю форму, вона є ціллю.
Ще одна новинка – тактична жіноча білизна, як літня, так і зимова. Лише натуральні матеріали і, що важливо, повна розмірна сітка для усіх типів жіночої фігури. Такого у ЗСУ ще не було. Жінкам видавали тільки чоловічі комплекти. Розробили і жіночий бронежилет. Він полегшений, трохи більше 3 кіло, але не менш надійний. Оцінили амуніцію і Марія, і звільнена з російського полону парамедикиня Тайра.
Я поміряла, попробувала, класно.
Питання жіночої форми давно назріло, каже Тайра. Утім, додає, треба рости далі. Бо якщо цієї амуніції достатньо для захисниць, які працюють у штабах і подалі від передової, то для жінок, які виконують завдання на лінії зіткнення на бойових позиціях, цього буде замало.
Наприклад, бойові медики мусять мати Штані з наколінниками такими пластиковими, гарної якості це все мусить бути. Мусить бути дуже багато кишень, воно мусить чітко сидіти, нічого не з'їжджати, штани, щоб не втрачались, коли ти тащиш пораненого. І я пробувала в однострої, який видав мені ЗСУ, зробити пару евакуацій, ну так просто сталося. І це було жахливо, якщо чесно. Тобто це просто однострой для повсякденного вживання.
Усі зразки однострою волонтери вже передали Міністерству оборони. Там проводять дослідження, чи придатна така форма для захисниць і чи можна запустити системне виробництво. Перевірку обіцяють завершити за місяць-два, але волонтери часу не марнують. Форму, яку пошили, надсилають жінкам у війська. Такий однострій вже отримали зо 2000 наших захисниць. Чергову партію 48 комплектів через мера Києва передали столичній 112-й бригаді територіальної оборони. Це забезпечить формою усіх жінок у підрозділі.
Переконаний в тому, що це буде зручно користуватися цією формою, це перше. І головне, це повинно бути красиво. Обов'язково. Тому що жінка навіть і в різних ситуаціях, навіть і на війні, вона залишається жінкою. І красота – це велика зброя.
Свій комплект нині отримала й Марія. Вона сподівається, Міноборони таки запустить виробництво жіночого однострою, бо форма, особливо на війні, зношується вкрай швидко.
Я сподіваюся, що може на наступний сезон літньої форми вони вже якось будуть це враховувати.
Аліна Матвійчук, Орест Дрималовський, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.